«П'ять ночей у Фредді» є адаптацією інді-гри 2014 року у жанрі горор симулятора охоронця, де ціль гри – це слідкувати за моніторами камер безпеки, щоб до тебе не пробралися божевільні аніматроники. Фільм 2023 року ж досить добре перейняв атмосферу гри, на мій погляд, та показав монстрів, якими вони були у грі, але заплутався у власних ідеях і амбіціях. Чому саме так, поговоримо сьогодні у огляді. Поїхали! Ну і почнемо з сюжету. Він тут був змінений авторами дуже і дуже сильно порівняно з оригінальною грою, і, на мій особистий погляд, більше нагадує якийсь фанфік, при створенні якого були взяті оригінальні локації, персонажі, механіки гри та який ніякий, а сюжет гри, аніж чиста екранізація ігрового продукту, яким би ви хотіли, напевно, його бачити. Тобто, на мій особистий погляд, це саме адаптація, при створенні якої і були взяті оригінальні локації, персонажі, механіки гри та який ніякий сюжет з цієї самої гри. Звісно, перенести гру у кіно без змін було майже неможливо, бо гра досить специфічна, але, на мою думку, автори почали накручувати не те, що треба. І я кажу навіть не про соски у БДСМ, а саме про невдалі акценти режисера та сценариста. Всі проблеми фільма, на мій особистий погляд, йдуть саме від сценарію та режисури. Вони тут обидві жахливі. За сюжетом молодий хлопець Майк, якого грає Джош Хатчерсон, стає охоронцем у занедбаній піцерії Фредді Фазбера. Перед призначенням рекрутер, який поводить себе дуже недивно, повідомляє, що це досить небезпечне місце, бо туди можуть увірватися бомжі, наприклад, психи чи москалі. Ну і також графік не саме зручний, нічна зміна. Проте про основну небезпеку з боку аніматроніків він чомусь не говорить, і Джош все повинен дізнаватися самостійно. Далі вже будуть спойлери сюжету, хоча він тут і жахливий, але відзначу, що фільм настільки прямолінійний, настільки це можливо. Я буквально казав людині, яка була зі мною на прем'єрі, що буде далі і чим закінчиться фільм. І вгадав, от просто кожен аспект, який потім показали автори. Сценарій, таке враження, писався на колінці в останній момент, бо персонажі говорять дивно та не як реальні люди. Вони кажуть, як просто написані болванчики. Хто колись купляв у Сільпо, знає, що вони завжди пишуть фразу, яку знаєте, там, у тебе сьогодні буде щасливий день. Так ось, сюжет і сценарій цього проекта, напевно, не зайняв би навіть цієї строчки. Конфлікти у фільмі повторюють всі шаблонні моменти з інших фільмів. Ну а саме оповідання не цікаве через те, що ти 100 разів це бачив до цього фільму. Фільм Буквально жуйка, яку жували, жували, жували і дали тобі. Це, напевно, смачно для когось, хто ніколи не жував нічого іншого, але погано для людини, яка нормально розбирається у тому, щоб не жувати жуйки по 100 разів. Тож, головна моя претензія саме до сценарію, який тут об'єктивно поганий та не вражає. Добре, що це жанр горор, і тут можна зробити маленьку знижку на це, так? Так? Хоча говори до мене чомусь мав хороший сценарій, дивно чому. Ну і знаєте, хто ще старається? Стараються люди, які допомагають проекту ThanosX. Ви можете побачити їх зараз всіх на екрані. Подяка Ярославу Левченка з Вероїди та Павлу М. Також вічному Таносу Танкеру XYZ та божевільному титану Миколі. Дякую, Микола. Особливо подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Якщо ж ви теж хочете допомогти проекту ThanosX, то можете знайти всі посилання в описі до цього відео. Ну і ось вам лайфхак. Якщо ви хочете прорекламувати свою фірму, то можете написати її назву в ім'ї донатора, і ось у вас безкоштовна реклама. Майже, майже вона буде безкоштовна. Друга ж претензія до фільму тут у мене до хронометражу, який небезпечно великий для такої кількості подій, які пропонують автори. І ви скажете: о, ти казав погано і про вбивці квіткової повні, і тут, і там тебе довгий фільм, і там. У Скорсезе хоча б було купа подій, купа. Тобто фільм був довгий, але там було що показати. Але тут навіть цього нема. Фільм йде десь 1 годину і 50 хвилин, з яких перші 50 хвилин вступ. Вступ, де немає жодного цікавого аспекту, окрім драми, що не працює. Ну, а потім кожні 10 хвилин нас знову ж таки душать нудною та непрацюючою от цією самою драмою. Кажу навіть трошечки більше, що у фільмі, на мій особистий погляд, є лише одна позитивна персонажка. Це маленька дівчинка Еббі. Всі ж інші герої, особливо головний, це синоніми слова мразота. Якщо відкрити словник і знайти слово огида, там будуть фото всіх головних персонажів цього фільму. Окрім цього, актори читають просто неймовірно майстерно сценарний штамп, якому вже 90 з гаком років, і який повинен бути знищений Таносом і заборонений Конвенцією ООН для використання у цьому всесвіті. Я кажу про штамп, це складно пояснити, та давай не зараз. Коли герої не можуть пояснити, в чому проблема у фільмі, в чому проблема цього моменту, в чому взагалі проблема між ними. Ні, краще сказати, це не зараз, давай потім, це складно. І потім у кінці фільму вони все це пояснюють за пару секунд, в чому була складність. І І що ви тут очікуєте? Ви, напевно, очікуєте, що я скажу але тут є крутий екшен, але тут є класний гумор, але тут є інноваційна операторська робота, так? Та ні, тут нічого з цього немає. Фільм має тільки цікаву фабулу сюжету, яку творці не можуть цікаво розповісти, та круті аніматроники, які повністю повторюють таких з гри. Все інше у стрічці проходняк, який не вражає не те, що у жанрі горор, де планка супер низька, а й навіть порівняно з картинами, які створювалися фанатами за пару сотень доларів та один хот-дог. Окрім цього, я хочу додати, що я не розумію, для кого цей фільм. Офіційно у нашому прокаті це можна дивитися від 16 років. У Штатах, скоріш за все, рейтинг буде складати R, тобто перегляд з 18 років. Але наповнення тут для малят та підлітків. Сценарій написаний для 10-річних або людей, які не дивилися жодного фільму у житті, таких не існує. Дійсно жорстоких сцен немає, окрім однієї, то така собі. Сценаристи навіть не стараються зробити щось сіре, там сіра мораль, сірі вчинки, ні. Є просто конфлікт, погані герої, добрі герої і все. Це казка, буквально дивна казка для 18-річних людей, які бачили якісніші фільми та у яких життя набагато складніше і цікавіше за героя фільму. І ось це нерозуміння авторами, що показати, дивує. Можна було створити дійсно кроваве місилово, як нещодавно показали у Піла Ікс, де теж було багато драми, але то таке. Можна було знизити рейтинг і показувати більш дитячий friendly фільм, як було, наприклад, з Фокус-Покус. Або ж просто вирізати хоча б непрацюючу драму і зробити веселий треш, в якому містилось хоча б один веселий жарт на весь фільм. Зараз такого для вашого розуміння немає жодного. Фільм не дарує нічого цікавого. Максимум ви отримаєте купу крінжі. Наприклад, у сценаристів є крутий жарт, коли показують адвоката, який постійно отак от робить і задихається, і отак от дивиться на всіх. Ну це супер смішно для епохи Чарлі Чапліна, а не зараз. Ну тут я хочу сказати всім критикам, які вже хочуть написати, що я щось не розумію у кіно, і ви тільки прийшли з кінотеатру і залишились під враженням від цього прекрасного фільму. Будь ласка, напишіть один цікавий конфлікт у фільмі, який би вас чесно вразив з цього творіння. Одну сцену, де вам було б дійсно страшно, і один сюжетний поворот, де ви були шоковані генієм сценаристів. Я буду дуже вражений, якщо побачу хоч один такий коментар. Ну а що ж до фанатів гри, які теж будуть дивитися цей огляд, тут ви побачите бачення режисера та продюсерів на гру. Не очікуйте більшого.
Фільм «П'ять ночів у Фредді» не заслуговує жодного цілого камінця, окрім половинки простору, бо тут дійсно круті аніматроники та локації піцерії. На жаль, на більше творців не вистачило, просто, нема таланту. Цей фільм нагадує нам, що після «Один з нас», «Брати Маріо», «Аркейн», «Сонік» та інших успішних спроб показати ігри на великих та маленьких екранах, які були за останні роки, не всі роботи заслуговують на вашу увагу і ваш час. І прокляття екранізації відеоігр ще ніхто не відміняв. Фредді заслуговує не на 5 ночей, і навіть не на одну, і навіть не на день з Фредді, а на забуття у нашому розумі. Але, на жаль, бізнес є бізнес, і картина матиме успіх, це показують всі касові трекери США. А тому отримає і пару продовжень. Сценаристи, от тут вони зробили все круто, вони підготували фундамент для нових пригод героїв та простих людей, які потраплять у цю прокляту піцерію. Але саме перша частина, яка зветься «П'ять ночей у Фредді», стала лише вбивством мого часу. Якщо ж вам сподобався огляд, буду радий вашому лайку та коментарю. Ну а якщо вам цікаві всі оновлення у світі кіно, підписуйтесь на канал. Чого ж ви ще це не зробили? Тут багато цікавого і все виходить регулярно, це я вам гарантую. Ну а на сьогодні ж все, з вами був Танос та Фредді Найт.